Ось четверте березня, було б тебе свято, зібралися б рідні тебе привітати, зібралися б друзі і твоя сім'я, і лунала пісня, звісно, не одна. Ох, якби то можна щось в світі змінити, чи роки без тебе назад відкрутити. Враз тебе побачить, гарного, стрункого, чи то у задумі, чи то запального, а ти з портрета дивишся на нас. Погляд молодечий, як був, не погас, а з радіо ллється пісня із пісень на твій день народження, твій, Володю, день. Український композитор Володимир Івасюк – один із основоположників української естрадної музики. Він був надзвичайно талановитим і працьовитим. Професійний лікар, скрипаль, грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, був виконавцем пісень, живописцем. Йому було б сімдесят п'ять років. Народився Володимир Михайлович Івасюк четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у містечку Кіцмань Чернівецької області. Вже у три роки Володимир проявив величезну увагу до музики, коли спостерігав за репетиціями хору. А у п'ять років починає навчатися гри на скрипці. В п'ятнадцять років Володимир пише дві пісні «А мені шістнадцять літ» і у двадцять літ створює в школі ансамбль «Буковинка» і пише для нього свої перші пісні, серед яких найперша «Колискова». Працюючи слюсарем на заводі «Легмаш», Володя створює і веде заводський хор. За пісні «Відлітали журавлі» й «Колискова для Оксаночки» композитор отримує першу премію. Володимир Івасюк вчився у медичному інституті, але не займався лікарняною практикою, хоч мав диплом лікаря. Та він зробив більше. Він став цілителем наших душ. Коли крига почала вкривати наш поневолений народ, він ламав цю кригу своїми піснями, які можна порівняти з йорданською свяченою водою. Він освічувався в любові до своєї землі, до рідного народу, до матері України. І нам цю любов заповів. Спасибі, друже, за любов жагучу до рідної вкраїнської землі. Повік твою червону руту співати будуть солов'ї. Коли Володимир уперше виконав червону руту вдома, ми всі були надзвичайно горді й щасливі, згадує сестра Оксана.
Автору пісні тоді було усього двадцять один рік. Митець годинами, днями шукав потрібний образ, оту єдину пісенну інтонацію, яка згодом приязно обізветься в душі нашого народу і полетить у світ широкий. В Карпатах був знятий перший український музичний фільм «Червона рута», в якому брали участь Софія Ротару, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Раїса Кольца, ансамблі «Смерічка» і «Росинка». Та прозвучали пісні Івасюка, Дутківського, Скорика. Композитор розпочав активну творчу діяльність, яка викликала щиру повагу досвідчених композиторів і захоплення багатолюдних аудиторій. Секрет його успіху в тому, що він не йшов до людей з підробленими почуттями, а кожну ноту й кожен такт збагачував щирістю свого чистого серця. Невтомно працюючи, створює пісні «Я твоє крило», «Два перстені», «Наче зграї птиць», «Балада про мальви», «Балада про дві скрипки», «Водограй», яку визнано піснею року. Вперше на міжнародному конкурсі «Сопот» прозвучала українська пісня. А про Володю дуже багато пише польська преса, перекладає та друкує тексти його пісень. Володимир Івасюк був одержимий піснею. Він був глибоко переконаний, що наш світ створений для того, аби в ньому лунала музика добра, миру, злагоди між людьми. Несподівана смерть Володимира Івасюка у тридцять років – то суцільна загадка. Усі, хто добре знав композитора, не вірять, що він міг накласти на себе руки. Його закатували, а згодом перевезли тіло у ліс і там повісили. Звістка про замордування Володимира Івасюка блискавкою облетіла цілу Україну. Сам похорон композитора перетворився у масову демонстрацію, в якій взяло участь понад десять тисяч людей. Народ ховав свого співця, який чесно і віддано служив йому. Протягом дванадцяти років він піднімав нашу гордість за свою мову, поезію, музику. Увесь його репертуар, залишений нам у спадок, був не короткочасним спалахом, а великою творчістю, що відбулася в болісних роздумах, довготривалих пошуках і сумнівах. сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальні твори, серед яких фортепіанна сюїта варіації на теми української народної пісні, «Суха верба», сюїта варіації для камерного оркестру, три п'єси для фортепіано, «Осіння картинка» для віолончелі, три п'єси для скрипки і музика до вистави «Прапороносці», «Мезозойська історія».
Володимир Івасюк був позбавлений пихи, зарозумілості, заздрощів. До нього зверталися за допомогою музиканти, молоді композитори й поети. І він завжди відгукувався на їхні прохання. В його грудях жила тільки пісня. Він горнувся до людей, до своїх ровесників, був надзвичайно скромний і тактовний з людьми. Композитор любив повторювати: у мистецтві, якщо здивуєш, переможеш. Він здивував нас усіх своєю піснею, повертав нам у своїх мелодіях Україну, її животворні обереги. Володимир Івасюк назавжди увійшов в історію українського мистецтва та історію України, як світлий вісник нездоланної весни, духовного пробудження, воскресіння. Кажуть, що людина жива доти, доки її пам'ятають. В українському пісенному саду «Червона рута» Володимира Івасюка не зів'яне вовіки. Його пісня не забута, вона живе і житиме, доки ми існуємо, бо українську пісню не знищити, доки живий український народ. Композитора не забували ніколи і тоді, коли навіть було заборонено його ім'я. Воно зіркою зійшло у небеса. Прожив, як спалах, як комета, як іскра Божа в небесах, мелодії слова поета, в народу й нині на устах. Він геній, велич, неповторність, на крилах музики, мов птах. Він українська непоборність, пройшов, на жаль, так швидко шлях. Він той, кого не забувають, землі своєї вірний син. Його пісні усі співають, від степу аж до вершин.